При вході в клуб юних десантників «Гвардія» зустрічаємо 11-річного Владислава. Хлопчик стоїть на посту.
Треба, щоб ніхто посторонній не ввійшов в кімнату.
А тим часом у молодшій групі починають заняття. Юних десантників навчають користуватися зброєю військовій справі. Вихованці патріотичного клубу Іван Корнійчук та Владислав Карпенко мріють стати військовими.
Мені подобається захищати батьківщину.
Мужчина має бути сильним, він повинен захищати батьківщину, захищати близьких, ніколи не боятися.
Серед хлопців у клубі є й дівчата, які у зброї розбираються не гірше. Автомат Калашникова Ірем розбирає і збирає за 3 хвилини.
Хлопчики в школі хвастаються: я стріляв, а я розбирав, а я теж можу цим похизуватися.
Полтавському клубу юних десантників 6 років. Його відвідують діти від 10 до 18. Усього близько 60 вихованців. Деякі з них брали участь в АТО. За словами керівника гуртка В'ячеслава Кургана, патріотично налаштовувати треба змалку.
Наші хлопці на сьогоднішній день проходять контрактну службу в високомобільних десантних військах. Двоє вихованців вчаться в Одеському інституті сухопутних військ. Загалом через зону АТО на бойових діях побувало 10 наших вихованців.
В'ячеслав Курган каже, матеріально-технічна база закладу залишає бути кращою, адже вивчати військову справу в теорії, тим паче в умовах війни на Сході, не матиме хороших результатів у майбутньому. Діти повинні тренуватися на полігонах, а не в кабінетах, говорить народний депутат України Андрій Антонищак.
Я зв'яжуся з міністром оборони, хоча це не питання міністра оборони, але зв'яжуся або з ним, або з кимось з заступників, і щоб якнайшвидше цей папір, цей дозвіл був підписаний. Тому що, на жаль, при всьому реформуванні Збройних сил України ще дуже багато бюрократичних перепон, і часто густо люди бояться брати офіцера, бояться брати на себе відповідальність.
А поки юні патріоти продовжують вчитися військовій справі за плакатами і не покидають найбільшої мрії.
Моє бажання зараз, щоб в Україні не було війни.